І так, послухайте уважно. Ми вчора з вами почали тему розв'язування задач за допомогою рівнянь. На дім було задано всього дві задачі. Одна зі сходинок, інша е, з підручника. Чи вийшло ем, розв'язати ці задачі? Да, Ілюш?
У мене зі сходинок вийшло, а ось тисяча сто п'ятдесят третя ні.
А з підручника не- ні? Давайте розберемо.
Ой, сто п'ятдесят четвер, сто п'ятдесят четвер.
Так, а, значить, Гарін, а, Галінка і Марічка зібрали разом а, двадцять чотири і шість кілограм полуниць. Нічого себе. І так, Галинка, невідомо, скільки вона зібрала, але вона зібрала на чотири і вісім кілограмів менше, ніж Маричка, яка теж невідомо, скільки зібрала.
На чотири і вісім кілограма менше.
А разом вони зібрали двадцять чотири і шість. Скільки зібрала кожна? Ми говорили, що коли в нас порівняння йде за допомогою повзана, ось найменше це Галинка.
Найменше число це х. Це Марічка. Марічка х.
Ні, Галинка менше. Дивись, Галинка зібрала менше, так?
А, а, я зрозумів, тому що тут, тому що на чотири і вісім менше.
Вибачте. А тепер дивіться. Друга величина в нас стільки ж більша, тому вона х плюс чотири і вісім. А їхня сума двадцять чотири і шість. Тому рівняння буде, не будемо зараз пояснення писати, саме рівняння буде х плюс х плюс чотири і вісім дорівнює двадцять чотири і шість. два ікси плюс чотири і вісім дорівнює двадцять чотири і шість. Тому два ікси це двадцять чотири і шість мінус чотири і вісім. Це буде дев'ятнадцять і вісім. І якщо поділити на два, це буде дев'ять і дев'ять. Це стільки, скільки Галина зібрала. І ще одна дія.
А зараз працює камера?
Так, тепер працюй, Міша.
У мене.
Ми тебе бачимо.
Мгм.
Так, і це буде а, чотирнадцять і сім. Тобто перша дівчина стільки, друга стільки. Ну, я без пояснення зараз писала, просто розібрала. Більш запитань по Д З не було. Ну і ще раз, да, по сходинкам.
В мене було питання по сходинкам.
Ну, давайте теж розберемо. А, перше, е, другий варіант, да, двісті десята була.
Так.
двісті десята другого варіанту. А, троє робітників виготовили деталі. А, і так, перший, другий, третій. Чому перший в три рази більше, ніж третій? Три рази більше, стрілочка до третього.
Так, а, і невідомо скільки. А другий на сто сімнадцять теж більше, ніж третій. А разом вони виготовили сімсот шістдесят дві деталі. І треба знайти, скільки кожен. Теж ну, тільки схематично пояснюємо. Що тут найменше, Машунь, як ти вважаєш? Менша величина яка тут?
Найменше
Ну, дивись, це більше, ніж, да, третє найменше, тому його за х і позначаємо.
третє.
Тепер дивись, з третім порівнюється і перше, і друге. Тому як знайти перше? Воно в три рази більше. В, значить, множимо х на три або три на х, так?
Множимо.
А тут на сто сімнадцять більше. Союз на — це додаємо х плюс сто сімнадцять.
Плюс сто сімнадцять.
Ну і тепер рівняння яке буде? три х плюс х плюс сто сімнадцять та ще плюс х, тобто додаємо все, що тут стоїть, дорівнює сімсот шістдесят два.
сімсот шістдесят два.
Машунь, в тебе були проблеми з тим, щоб скласти рівняння, чи е, при розв'язанні щось не вийшло? Рівняння в тебе таке було?
Ну, так.
Давайте тоді дорозв'язуємо. п'ять іксів, так, у нас, плюс сто сімнадцять дорівнює сімсот шістдесят два. Тепер ми дивимось на ці п'ять іксів як на невідомий доданок. Щоб його знайти, треба сімсот шістдесят два відняти.
Відняти сто сімнадцять.
Так, так, скільки це буде? шістсот сорок п'ять, да? шістсот сорок п'ять. Ну і тепер шістсот сорок п'ять ділимо на п'ять. Воно буде ділитися, бо закінчується на п'ять, по одному, по два, по десять, сто двадцять дев'ять. Це скільки третій хтось там робітник виготовив. А, і ще дві дії. три на сто двадцять дев'ять. Це триста вісімдесят сім деталей. Це в нас перший робітник. І сто двадцять дев'ять плюс сто сімнадцять, двісті сорок шість деталей, це другий. Так, чи є запитання ще до цієї задачі? Немає, так? Тому, якщо запитань немає, так, може, треба говорити. Ви пишете сьогоднішню дату, двадцять перше.
Дивіться, у мене антистрес. Це шарик.
Добре, пише, добре. Так, м, да, мовчки, давайте продовжимо. двадцять перше, чого в нас? Березня, так? Класна робота.
Тема уроку в нас. А, сьогодні ми розберемо новий тип задач. Це задачі на ціну, кількість, вартість. Можна так написати. Задачі типу, в лапках пишемо, ціна, кома, кількість і вартість.
Можете сказати, щоб ви не, ну, у чат не присилали якісь там, не писали?
Не присилайте, будь ласка, нічого в чат. Я зараз подивлюсь, хто там пише.
Екзамени.
Мгм. А
Угу.
Я, я просто відповів.
во-вторых, у нас сейчас не английский, а математика.
Так, діти. Ну, тому що вони просто відпочивали, бо задача була, мабуть, в домашньому їми розв'язана. І так, що ми з вами сьогодні розберемо? Ось такі задачі. Подивіться, будь ласка. А, тисяча сто п'ятдесят дев'ять, тисяча сто шістдесят один. Ну, якщо встигнемо, можемо на повторення взяти ще геометричну задачу на порівняння. Я удаляю, так, все? Можна видалити? Тему записала? Ціна, кількість, вартість. І ми беремо ось такий номер. тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Читаю умову. Зараз трошки панель. А кілограм апельсинів дорожчий за кілограм яблук на шість цілих чотири десятих гривні. За п'ять кілограм апельсинів заплатили стільки, скільки за дев'ять кілограм яблук. Скільки коштує один кілограм апельсинів і один кілограм яблук? Ціна одного кілограма – це і є ціна товару. Тобто нам тут невідома ціна. Обов'язково всі без виключення в зошиті беруть зараз лінійки, олівці і креслять ось таку табличку. В ній три строчки і чотири стовпчики. І так, тут робимо таку косу риску, тут пишемо ціна. Ще раз нагадую, ціна в нас в гривнях, так? Кількість, слово кількість довго писати, К-Т скорочуємо в штуках чи в кілограмах, в чому там в кілограмах, так? І вартість. Що таке вартість? Це скільки вся покупка коштує? І так, вартість, вона вимірюється в гривнях. Гривні. Гривни не скорочуємо. Так, які види товару в нас були? Апельсини і яблука. Апельсини і яблука.
Так, що нам відомо? Кілограм апельсинів дорожчий, тобто кілограм апельсинів – це і є ціна, так? Скільки коштує один кілограм, це і є ціна. Він дорожчий на шість цілих чотири десятих гривні. Я гривні не пишу, бо я їх написала зверху. За п'ять кілограм апельсинів. Це вже пишемо в колонку кількість. Кількість апельсинів п'ять кілограм. Заплатили стільки ж, скільки за дев'ять кілограм яблук. Що означає, що заплатили стільки ж? Вартість в них однакова, тобто вона нам невідома, і це однакові величини, тому ось тут ми можемо поставити знак дорівнює. І так, пишемо розв'язання. Розв'язання.
Можна мені- мені відповідати?
Ні, Платон, як завжди. Давайте хтось інший. Платон, ну кожен урок в школі, вдома, я не проти.
Можна?
Да, Міші можна. Міша не так часто відповідає. Так, ну, по-перше, я б хотіла ось що а, запитати вас. Дивіться, діти, тут вже...
У нас, е,
Міша, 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 можна я трошки, ти будеш відповідати, але це новий тип задач, я хотіла пояснити, ам, як ми розв'язуємо.
я хотів сказати, що ціна,
Так, а що? Ну, говори.
ціна яблук це х, а апельсинів це х плюс шість і чотири.
Так, ти ві- вірно міркуєш. Дивіться, діти, ви берете олівець, не ручку. Ось все, що записано в табличці, ви пишете ручкою. Тепер берете олівець, бо в таблиці взагалі писати нічого не можна. І Міша прав, що треба ціну меншу з двох цих цін позначити за х. Тобто за невідоме ми позначаємо в колонці, де основне питання. Яблука менше, тому х. Тут Міша теж прав, х плюс шість і чотири, бо порівняння йде за допомогою союза на. А тепер дивіться, як пов'язані ціна, кількість і вартість. Міша мені скаже. Вартість – це що таке?
Ну, вартість це скільки усього за всі кілограми.
Ну, а як її знайти? Вартість – це ціна помножена на кількість. Якщо ви це не знаєте, напишіть зверху вартість дорівнює ціна помножена на кількість.
Так.
Тому як знайти а, ось вартість апельсинів? Треба п'ять помножити на ціну. Але дивіться, все, що я пишу а, помаранчевим кольором, ви пишете олівцем. п'ять я повинна на всю суму помножити. Ми множимо на дужку, да?
Це буде п'ять х плюс чотири на п'ять – двадцять, шість на п'ять
Ну, це, це, Міш, це буде потім, коли ми вже рівняння запишемо. Ну, ти правий, там треба так відкрити дужки.
– тридцять.
А чому дорівнює вартість тут?
дев'ять іксів, так? Бо дев'ять ми множимо на х.
Так,
А тепер дивіться, діти, якщо ми ввели невідомі, у нас задачка з такими колоночками, у нас, у нас їх буде досить багато. Якщо ми, ми ввели невідомі тут, тут а, виразили через х, ось рівняння складається за допомогою другої колонки. Ми знаємо, що ці величини однакові, тому, Міша, не пиши нічого. Ми потім їх прирівняємо. Міша, не треба писати.
щоб не забути.
А що, чому тридцять два? А, це ти перемножив. Так, ну не треба писати, бо вони зараз перепишуть собі. Так, але, а, може я там когось розстрою, до таких задач ми пишемо, на жаль, пояснення. Дивіться, дуже просто запам'ятати, як це зробити. Спочатку говорите, що ви позначили за х і як ви виразили другу величину, а потім описуєте цю колонку і фразою за умовою задачі пояснюєте, за допомогою чого ви склали рівняння. За допомогою...
А в мене питання, ми завжди, будеш- завжди будемо писати, ну, розписувати?
Так, так, так. І так, а, Міша, к- кажи мені, нехай що? Що ти позначив за х?
Нехай ціна яблук дорівнює х.
Так.
Тоді ціна апельсинів дорівнює х плюс шістдесят чотири.
Х гривни, пишіть е, одиниці. Так, нехай ціна яблук. Можна слово дорівнює пропустити, х гривни. Тоді, Міша прав, ціна апельсинів, пишемо це. Може, Платон, ми іноді будемо пропускати пояснення, але тільки тоді, коли я буду вказати, що можна його пропустити. Спочатку треба навчитися його складати. От чому я тут взяла дужки, щоб е, зрозуміло було, що гривні відносяться до всієї суми. Тепер дивіться, що далі Міша робив? Він виразив вартість.
За умовою задачі
Ні-ні-ні, подожди, вартість що треба описати. Вартість апельсинів,
а, вартість апельсинів а, дорівнює вартість, вартість,
ні-ні, п'ять помножити на х плюс шість і чотири гривні, так?
а вартість
Угу. А яблук?
яблук дев'ять ікс.
Угу. дев'ять ікс гривні. А тепер за умовою задачі
За умовою задачі е, вартість е,
е, їх вартість рівна і, і е, яблук рівна, да?
апельсинів.
Задачі.
Угу.
Можна так написати, їх вартості рівні. Їх вартості рівні. Складемо рівняння, наконец-то, так? Складемо
Угу.
Рівняння. І мені
Ми, ми такі задачі вирішували вже
Це, бу...
в минулому році, ну прям такі самі ні.
в п'ятому.
П-
Похоже.
Попроще було.
це
п'ять.
рівняння буде п'ять е, помножити на х плюс шість і чотири дорівнює дев'ять ікс.
Так, розкриваємо дужки, так?
Розкриваємо дужки. Це буде п'ять ікс плюс тридцять два дорівнює дев'ять ікс.
Переносимо.
Е, Переносимо, і це е, дев'ять ікс у нас було з плюсом, переносимо туди з мінусом, і одразу де, мінус дев'ять ікс додати п'ять ікс, це буде мінус чотири ікс.
Ну так, ну, давайте мінус тридцять два теж переносимо, так?
тридцять два угу. Х дорівнює мінус тридцять два ділити на мінус чотири. Мінус на мінус дає плюс, тому це дорівнює тридцять два ділити на чотири. І тридцять два ділити на чотири, це у нас буде вісім.
вісім гривень тире ціна яблук. Ось тут поруч з рівнянням нічого не пишіть. Ціна яблук. І ще одну дію робимо. вісім плюс шість і чотири, так?
Зараз. Це буде ціна апельсинів.
А скільки це буде?
Це буде а, чотирнадцять цілих чотири, так, чотирнадцять і чотири.
Це ціна апельсинів.
Зараз, зачекайте, я допишу.
Відповідь, так, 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 добре. Так, Міша молодець, одинадцять ставлю, використовуєш зірочки?
Так.
Одну.
Так.
Сьогодні у нас двадцять перше, ну, третє.
А, мо- а що, можна було дві?
Можна. Ну, в тебе одинадцять, дві, тринадцять вже не можна, так?
Так.
Можна, просто вона згорить. Так, продовжуємо а, відповідь. Дописуйте.
А нам не треба було вартість дізнатися?
Ні, нам треба було скільки, там же що запитували? Скільки коштує один кілограм, а це і є ціна.
А,
Ва- Ну, це вартість одного кілограму, це і є ціна. Так, добре.
чотири дорівнює.
Бачите, коли складали цю задачу, ціни були зовсім інші. Зараз тут треба помножити як мінімум на три, а то й на чотири.
Так, наступний номер буде хтось інший вже розв'язувати. І це буде тисяча сто шістдесят перший. Ви можете мені сказати, ну це ж не ціна, кількість, вартість. Так, тут будуть інші колонки, але вони а, по с- змісту такі самі. Дивіться, про що тут йде мова. Дід Панас засолив сто двадцять два кілограми капусти в сіми великих і чотирьох маленьких діжках. Тобто у вас були різні діжки. В- Вміст цих діжок різний, так? По чотири, ну, е, великі і маленькі. Скільки кілограмів капусти містилось в кожній діжці, якщо в великій на вісім кілограм більше, ніж в маленькій? Ну, це не ціна, кількість, вартість, але, дивіться, ця задача схожа. Ми теж можемо зробити такі три колонки. В нас буде, а, які два види діжок? Велика і маленька. Кількість діжок, вміст однієї діжки, скільки там з- вміщується кілограмів, і спільна вага. Тобто колонки будуть такі. Велика діжка, В Д я скорочую, маленька діжка, а, вміст в кілограмах, мається на увазі однієї діжки, кількість діжок і спільна вага. Спільна вага. Так, а я не знаю, скільки в кожній, про це нас і запитують, так, скільки кілограмів вмістилось в кожній діжці. Тобто в мил-, в окремо в великій, в маленькій, два основних питання. Всього він засолив сто двадцять два кілограми капусти, сім великих, кількість великих сім, маленьких чотири. А тепер дивіться, в великій діжці було на вісім кілограм більше, ніж в маленькій. А от тепер ці сто двадцять два, це що таке? Хто може пояснити? Це спільна вага, але це сумарна. Так, як це показати? Ми не знаємо, скільки було окремо в великих діжках, маленьких, але в сумі вони дають сто двадцять два кілограми. Так, а Тимур хоче розв'язувати?
А, так, так.
Дивіться, зробіть, будь ласка, таку е, скорочену умову. У нас п'ятнадцять хвилин дзвоник, вісім хвилин, давайте швидше, може тут буде без пояснення. Але давайте спочатку розберемо. Тобто, коли ми не будемо встигати, я буду дозволяти писати без пояснення. Це до питання Платона. Чи завжди ми будемо писати пояснення? Ну, коли не будемо встигати, то не будемо. Дивіться, діти, яке основне питання? Скільки в кожній діжці? Тобто в цій колонці ми будемо приймати за х. За х завжди приймається яка величина?
А, те, що менше, тому так.
Менше, так? Це маленька діжка, тобто вона х.
М, Маленькі діжки — це х, а великі — це х плюс вісім.
А скільки буде велика? Х плюс вісім. Так, тепер дивіться, як знайти спільну вагу. Треба вміст однієї, вагу однієї діжки помножити на кількість.
А треба х, треба х плюс вісім помножити на сім.
Я напишу так, сім помножити в дужках х плюс вісім.
Х плюс вісім.
Так, а тут як знайти вагу маленьку?
А тут треба х помножити на чотири.
Або чотири помножити на х. А тепер дивіться, діти.
Так.
Вам відомо, скільки вони разом становлять. Тобто, а разом це є їх сума. Тому рівняння буде яке? Ось це плюс це дорівнює сто двадцять два.
А, зараз я запишу.
Так, запишіть.
Це розв'язання. Розв'язання. Ми пишемо, а, нехай малень, маленька,
Ну, диви, давайте так, давайте так. Ми зараз домовились, що не будемо писати пояснення, але проговоримо його. Нехай вага маленької діжки х кілограм, так?
нехай вага маленької діжки — це х кілограмів.
Так, тут вага.
А, тоді вага великої діжки а, це х плюс вісім кілограмів.
Так.
А,
А, спільна вага великих діжок.
спільна вага, спільна вага велик, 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 великих діжок — це сім, ну, сім помножити на х плюс вісім.
Так.
А, тоді, мале, тоді вага маленьких діжок чотири помножити на х.
А спільна вага маленька. Угу.
А, за умов, за умови а, задачі а, разом вони, разом вони, с- ну, а, разом в них вага сто двадцять два кілограми.
Їх спільна вага, можна так сказати.
Їх спільна вага сто двадцять два кілограми. Складемо рівняння.
Так.
Тоді пи- тоді нам треба писати а,
Так, і рівняння ти мені пишеш. Да? сім помножити.
сім помножити, так, сім помножити на х плюс вісім
Угу.
А,
Плюс, так, ти їх додати повинен.
плюс, плюс, а, плюс х.
Плюс що? чотири ікси. Ти ось це і це додаєш, так?
Ну да, чотири ікси. Ну, я просто хотів сказати, х на чотири помножити, так.
А, ну, ну краще писати чотири ікси.
чотири ікси.
І це дорівнює.
чотири ікс. І це дорівнює сто двадцять два.
Угу. Так, розкриваємо дужки.
А сім ікс плюс п'ятдесят шість а, плюс чотири ікс дорівнює сто двадцять два. Тепер зводимо подібні доданки.
Додам. Так.
А чотири ікс ми переносимо к сім іксам. Це в нас вих-, ну, це в нас
Ну, а ти не переносиш, вони і так обидва зліва. Тобі треба тільки сто п'ятдесят шість.
з-, зліва. Тоді пі-, переносимо п'ятдесят шість, а п'ятдесят шість з мінусом.
Ну, тобто сім іксів можна було б додати, ну, давайте так і перепишемо. п'ятдесят шість йде з мінусом, так, ти правий.
Так.
Напишемо сто двадцять два мінус п'ятдесят шість. Так, сім плюс чотири це в нас
А, одинадцять іксів дорівнює, а, одинадцять іксів дорівнює, а, сімдесят, а, а, шістдесят шість.
згодна, і тому х дорівнює.
Тоді х дорівнює, а, шістдесят шість поділити на одинадцять. Х дорівнює шість.
Угу. Це ми знайшли що? Скільки в маленькій, так?
А це ми знайшли, а, вел-, великі.
Ні, м, те, що ти за х, дивись в табличку, в тебе там це х маленька.
А, це буде м-, маленькі, так, маленькі.
шість кілограмів – це в маленькій діжці.
А, ц-, так, а, а тепер нам треба шість кілограмів плюс вісім кілограм.
Маленькій ем де. Так, я ось тут напишу.
вісім. А, це буде, е, чотирнадцять кілограм. І це велика дужка.
Так, м, перша дія. шість плюс вісім дорівнює чотирнадцять кілограм, це В Д, можна так скоротити.
Да.
І відповідь ви пишете шість кілограм, чотирнадцять кілограм.
Це шість і чотирнадцять.
Відповідь, двокрапка, шість кілограмів, чотирнадцять кілограмів. Так, тепер а, молодець, ставлю десять, бо тут, ну, пояснення ти проговорив, все гаразд. А, використовуєш зірочки, якщо вони є?
А в мене немає, я на самостійну потратив.
Мгм. А, давайте так. Дивіться, діти, в нас залишилося ще дві хвилинки, просто розберемо, що буде на дім. На дім будуть наступні задачі. Вони будуть з підручника, це на завтра. А, тисяча сто шістдесятий номер, і тисяча сто шістдесят другий. Ось тисяча сто шістдесятий, а, це ціна, кількість, вартість. шість кілограмів мармеладу – це кількість мармеладу, а три і шість кілограм цукерок – це кількість цукерок. Ціна кожного виду треба знайти. Якщо один кілограм мармеладу, це, е, йде мова про ціну. Дешевше від одного кілограма цукерок на двадцять гривень. А, а заплатили стільки ж, так? Тобто вартості в них однакові. Вона дуже схожа на те, що ми тут так само, так само. Тепер от сто, тисяча сто шістдесят другий, які б тут колонки я б зробила? Фермерка продала на базарі вісім кілограм сала та п'ятнадцять кілограм м'яса. А ось тут теж, ці-, отут ціна, кількість, вартість прям класичні. Тобто у вас є що там сало і м'ясо. Там ціна, кількість і вартість. Разом вартість вам відома, вона схожа на цю задачу, тобто там було не зовсім ціна, кількість, вартість, а разом воно буде скільки? тисяча двісті дев'яносто. Так, ціни порівнюються і кількість відома, тут вісім, тут п'ятнадцять. А ціна а, сала дешевша, так, тобто на сорок менша за м'ясо. І треба знайти ціни. Вони дуже схожі на те, що ми розв'язували в класі. Завтра продовжимо дивитися інші типи задач. А, на сьогодні закінчимо. До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
Дякую за урок, до побачення.
Зачекайте, можете, будь ласка, не виходити?
Так.
До зустрічі.
Добре, добре, я так і зроблю. Я поки що фотографую Д З.
А вот это сделать, приписать вот это следующее.
Ні, це просто підказочка для Д З.
Таблицу.
Ні, це Д З вже. Я скину в групу.
Не, ниже, ниже Д З, это подсказочка, что ли?
Да, це ж ми розбирали домашку. тисяча сто шістдесят другий.
А переписывать?
Ні, не треба. Я скинула в групу, ви побачите, якщо вам треба.
Та дякую, до побачення.
До побачення. Так, хто ще не дописав?
Побачення.
Є такі? Всі дописали?
Так, до побачення.
До побачення. А Юра Прийменко, чого без